Мене звати Ірина Володимирівна або TEACHER Ірина. Я викладаю англійську вже близько 15 років, але в школі "Джерело" працюю лише останні 4 роки. Після університету я точно знала, що хочу бути вчителькою. Але були часи, коли я змінювала професії, намагалася себе спробувати в різних сферах життя, але все ж таки повернулася до викладання. Дітки, які приходять до мене, ще не знають англійської мови, а зі мною вивчають перші англійські букви, слова, читають перші речення, а потім застосовують всі ці навички у повсякденному житті. Найкраще в моїй роботі – це мобільність, адже дистанційне навчання не лише для учнів, а й для вчителів. І дистанційна школа "Джерело" дає можливість мені працювати з будь-якого куточку світу. Найкраще в моїй роботі – це, звісно, отримувати слова подяки від моїх учнів за те, що після цікавих та пізнавальних наших уроків вони можуть вільно володіти англійською мовою в повсякденному житті. Слова подяки від моїх учнів мотивують навчатися, розвиватися, дізнаватись багато нового, цікавого. Я бажаю вам якнайшвидше приєднатися до нашої джерельної родини, щоб зустрітися в новому навчальному році. До зустрічі в школі "Джерело"!